Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Юля, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 6 листопада небо буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Уночі буде дрібний дощ. Вранці, ввечері та вдень без опадів. Температура повітря вдень плюс 9-13 градусів, а вночі 8-10 градусів тепла. На Тернопільщині 6 листопада зранку та до самого вечора небо буде ясним. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 9-14 градусів, а вночі 7-10 градусів тепла. Передаю привіт своїй сестрі Даші і хочу побажати всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.